Вона знову плаче, десь у тиші ночі, її серце в тріщинах, але ніхто не хоче. Весь світ мовчить, а вона кричить, і тільки тінь її сльози ловить. Вона не для фото, вона для душі, таких, як вона, не знайдеш в мережі. Тремтить у вікні, як вогонь без тепла, все ще вірить, що це була не гра. У кімнаті дим, це не просто дим, це її біль, що стає німим. Ніхто не питав, ніхто не спасав, але кожен, хто був, тільки крав. Вона знову плаче, не в силі мовчати, та на частини, те, що хотілось будувати, тільки кос, а душа у багні. Ти бачив її, що це була не гра. Ти бачив її, ти не знаєш, як її. Вона не слабка, просто втомлена жити, просто хотіла кохати, не вміти тужити. Там, де був сміх, тепер тільки лід. І той, хто клявся, давно вже не твій. Пішов, залишив мов недописаний лист, забрав її світ, залишив тільки тиск. Вона не просить, вона мовчить, бо плакати — це єдине, що ще болить. Вона знову плаче, не в силі мовчати, та на частини, те, що хотілось будувати, тільки кос, а душа у багні. Ти бачив її, що це була не гра. Ти бачив її, ти не знаєш, як її. Вона не слабка, просто втомлена жити, просто хотіла кохати, не вміти тужити. Там, де був сміх, тепер тільки лід. І той, хто клявся, давно вже не твій. Пішов, залишив мов недописаний лист, забрав її світ, залишив тільки тиск. Вона не просить, вона мовчить, бо плакати — це єдине, що ще болить. Вона знову плаче, не в силі мовчати, але на частині, те, що хотілось будувати. Її очі космос, а душа у багні. Ти бачив її, ти не знаєш, як її. Може, хтось прийде, обійме мовчки, скаже: "Я тут", і вже назавжди. Бо не треба слів, лиш бути біля неї, коли світ тріщить, тримати її з нею. Вона знову плаче, але ще жива, її серце б'ється, хай трохи без сна. І поки сльози не змиють той біль, вона ще тримає у грудях цей світ. Світ. Вона знову плаче, але ще жива. Її серце б'ється, хай трохи без сна. І поки сльози не змиють той біль, вона ще тримає у грудях цей світ.